Да, взяти до відома, да, да,
Прошу підняти руки, картки. Лічильна комісія лічить. Хто проти? Хто утримався? Так, я попрошу лічильну комісію, скажіть. п'ять плюс
У мене один.
один, шість. Тут скільки?
За що ви голосували? Ні. У мене один за те, що пішов на відпочинок. Один. Хто утримався? Один. А ви скажіть далі.
А, що? Скільки?
тринадцять за.
тринадцять. Значить, інформація взята до відома, рішення мені дасте. Ну, наскільки по цьому.
Так а яке рішення? Рішення немає.
До відома взята. Тут за, против не надо. Хто взяв до відома і посчитав.
Ще раз, давайте ще раз поставимо на я пробачаюсь.
Взяти до відома, так як все ми беремо до відома.
Бо регламентна комісія не зрозуміла, що відбулося.
Теж голосування беремо до відома, бо рішення взяти до відома, або не хочемо приймати відставку.
Давайте,
Що мені
Давайте, давайте поставимо ще раз.
Я не буду казати, що я під примусом.
Давайте ще раз поставте на голосування. Е, тільки правильно поставте, щоб всі поняли.
Я, я попрошу.
До відома це не голосується вообще.
Так. Я попрошу вас тут, по-моєму, достатньо. Життя продовжується.
Юрій Володимирович, тепер ви на нас тиснете, щоб ми вас підтримали, чи ні?
Ну, давайте так, я забираю свої слова назад, щоб вам легше було голосувати.
Так і ви заберіть тоді слова свої назад.
Ну, сказав, що
Я вже їх сказав.
Девчата, решается вопрос, где участвуют депутаты. Помолчіть трошки.
Шановні депутати, є пропозиція взяти до відома заяву міського голови.
Все.
Ну я ж її зачитав.
Все.
А як можна її
Берем до відома, да.
Тоді треба її порвати, викинути. Що ми тоді тоді робимо?
Ви можете соглашаться, а до відома ви
Я попрошу взяти до відома заяву міського голови. Хто за, підніміть картки.
Лічильна комісія хай рахує.
Олексій Михайлович,
Рахуй, скільки всі.
хто за? Скільки?
Ні, то ваші.
То твої. То твої. Мої тринадцять.
тринадцять, шість і сім, считайте. тринадцять, шість і сім.
двадцять шість.
двадцять шість. Хто проти?
Все.
Хто утримався?
Один. Шановні депутати, я вдячний всім вам за роботу, за співпрацю, за розуміння.
Як прийнять до відома,
Е, Хай процвітають наші Прилуки. Слава Україні!
Героям слава!
Ні, чого.
Ольга Івановна, не чуди!
Значить, шановні.
Посидь!